У Луцькому районі цього тижня почалася вакцинація диких тварин від сказу, розповів Суспільному начальник відділу протиепізоотичної роботи Держпродспоживслужби в області Анатолій Тимофіюк. Бригади ветеринарів отримують вакцину, яку розкидатимуть на угіддях. Фельдшерка Луцької райлікарні ветеринарної медицини Галина Бичкова говорить, вакцину проти сказу привозять щодня, її зберігають за низьких температур.
Зберігання в рефрижераторі підтримує шофер на протязі цілої доби температуру. Він ночує в машині і звіряє, дивиться на показники.
На бригаду з 5 чоловік дають 375 доз вакцини, каже керівник Торчинської ветлікарні Степан Каневський.
Дану вакцину зараз будемо розпаковувати, одержати по 75 доз і по периметру будемо йти розкидати вакцину.
Ця група ветеринарів сьогодні розкидає приманку з антирабічною вакциною на полях неподалік сіл Смолигів та Хорохорин.
То метрів 5-10 від дороги. А вони просто з'їдають його. Просто з'їдають.
Вдень охоплюють території площею 15 квадратних кілометрів, каже Степан Каневський. Приманка розрахована для диких м'ясоїдних тварин – вовків, лисиць, єнотовидних собак.
Ми її розложуємо на відстані 200 метрів одне від одного. Тварина поїдає цю вакцину і має імунітет проти сказу. Капсула тут речовина.
Мешканці села Хорохорин розповіли, що лисиці час від часу прибігають до їхніх хат.
Тут в нас то ні, а там біля озера то кажуть, що забігають. Але вакцинацію робили і для собак, і для котів.
Сюди вони приходять. І там по корчах вони є, забрати курку. Ото все, що вони можуть. А так, я знаю, проблем нема, щоб то так вже там вони. Що вони такі, ну, можуть вкусити, але хто їх там? Вони кури ловлять тільки ж.
Вакцинуєте своїх домашніх тварин?
Вакцинує врач Торчина.
Цього року в області ветеринари зафіксували 31 випадок сказу, коли захворіло 33 тварини. Половина з них у Луцькому районі, каже керівник відділу протиепізоотичної роботи Держпродспоживслужби в області Анатолій Тимофіюк.
Остання пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин відбувалася у 2021 році, це до війни. І так як в 2022 році вона не проводилася, і, звісно, збільшилися випадки захворювання тварин на сказ. І через що було прийнято рішення проведення пероральної імунізації наземним розкладанням. Даний захід буде проводитися лише на території Луцького району, це приблизно 36 тисяч квадратних кілометрів.
На території Луцького району буде розкладено майже 93 тисячі доз. На її купівлю витратили 4 мільйони гривень, розповів Анатолій Тимофіюк.
Через 30 днів буде проводитися контрольний відстріл лисиць для проведення контролю наявності тетрацикліну в щелепах. Тобто, чи настав імунітет у даної тварини, яка з'їла вакцину.
В інших районах Волині антирабічну імунізацію проводитимуть навесні, сказав керівник відділу Держпродспоживслужби. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.